Привіт, любі малята! З кожним днем зима прикрашає землю все більше і більше. Чудовим пухнастим снігом вкрились дерева, будинки, земля. Ой, погляньте, хто це тут тільки що пробігав? Ой, це ж мій знайомий песик. Весело йому в сніжку гратися. А це хто? Так, так, це сусідська руда кішечка. Вона теж любить мандрувати білими засніженими стежинками. А це хто йшов? Це поспішає дідусь, який забув тепло вдягнутися. Тріщить мороз і вдень, і вночі. Не хоче, щоб ми виходили на вулицю гратись і розважатись. Але ми ж не боїмося морозу, тому що ми сміливі, розумні дітки, які знають, що зимою на прогулянку треба обов'язково вдягнути теплий одяг, взуття взути тепленьке, надіти на ручки рукавички і гайда розважатися. Так і хочеться прочитати віршик Грицька Бойка "Морозець". Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. І все-таки хтось забув вдягнути рукавички. Малята, пам'ятайте, в холодну погоду на руках повинні бути вдягнуті обов'язково теплі сухі рукавички. І тоді ми не застудимось, і все буде гаразд. Малята, попереду чудові зимові вихідні. Пропоную вам разом з батьками в перервах між веселими розвагами і прогулянками вивчити віршик "Морозець, морозець" Грицька Бойка на пам'ять, зняти відео і надіслати нам у групу. Ми будемо дуже вдячні і дуже раді. А зараз на все добре. Дякую за увагу. Не хворійте, бережіть себе і своїх близьких.